Що ж, невеличкий експеримент. Яка з паст із цих трьох краще реагує на розчин спирту? Наші піддослідні. Нафтомаш — водочутлива паста, свіжа, сьогодні отримав. Колоркат оригінальний, американський, а також його китайська копія. Це Китай. Беремо лабораторний стакан, дев'яносто п'ятий бензин з маслом, злитий з бензопили. Горілка сорок градусів. Доливаємо. Перемішаємо гарно. А також дамо відстоятися. За метрошток у нас буде лінійка. Намажемо китайську пасту, а поряд, а поряд американський оригінал. Так, розмазати. Так, і Китай розмажемо дуже тонким шаром. З іншої сторони нанесемо нафтомашевську ось таким жирним шаром. Хай буде. Що ж, пробуємо. Тест п'ять секунд. один, два, три, чотири, п'ять. Достаємо. Ось Китай, оригінал і нафтомаш взагалі є ледь-ледь видно. Це у нас горілка сорок градусів. Зараз ускладнимо завдання, додамо вон медичний чистий спирт. О, хай буде. Так само перемішаємо і дамо чуть-чуть постояти. Оригінал США, китайська копія Колорката і нафтомаш. Нафтомаш, Китай і оригінал США.
Так. Відстоялося, пробуємо. один, два, три, чотири, п'ять. Все. Американська здулася. Китай показує. Саме дешевша паста в Україні показує спиртом. Нафтомаш ноль реакції взагалі. Точно так само, як і Америка. А китайська показує, це диво. І останній експеримент. Так само зліва оригінал США, справа Китай і на звороті Нафтомаш. Опустимо і залишимо на цілу хвилину. Обережно поставимо і все. І не чіпаємо шістдесят секунд. Пройшла рівно хвилина. Як результат, на американській пасті якийсь біловатий колір з'явився. Незрозуміло, це реакція, чи його просто розмило. Китай більш яскравий став, добре видно. Нафтомаш просто стекла. Вона потекла. Це, це не реакція. Це вона просто змило. Отак. Результ... Витримано рівно одну хвилину. Такий результат.